Просто зараз до нашого ефіру долучається Герман Галущенко, міністр енергетики України. Пане міністре, вітаємо вас. І одразу поставлю питання.
Вітаю вас.
Напередодні стало відомо про те, що Укргідроенерго і Корейська корпорація водних ресурсів уклали меморандум про відновлення Каховської ГЕС. Тема важлива, тому і виносимо її на початок. Коли почнеться реалізація цього проекту та чиїм коштом?
Ну, насправді абсолютно очевидно, що реалізація почнеться після нашої перемоги, і ключове, що ми робимо зараз, щоб бути готовими розпочати її негайно. Тому дійсно Укргідроенерго сьогодні готується для того, йдуть відповідне напрацювання, це і технічна документація для того, і відповідно залучення партнерів для того, щоб почати роботи наступний день після нашої перемоги.
Ну, про запаси наші і готовність до осінньо-зимового сезону. Нині запаси вугілля в Україні становлять 1,3, трошки більше мільйонів тонн. І ще близько 100 тисяч тонн розміщено на складах шахт, але це менше, ніж торік, і ви про це вже раніше говорили. Що у нас в цілому з готовністю до зими?
Дивіться, ключове питання з точки зору ресурсів, ми будемо абсолютно готові, це як вугілля, так і газ. Ключове зараз відбувається ремонтна кампанія, і я хочу сказати, що зараз якраз ми вже так би пік ремонтної кампанії, він вже має самий найвищий рівень, тому що дійсно ми вже рухаємося до початку опалювального сезону. Це перш за все мова про ремонт генеруючих потужностей і так само ремонт відповідних підстанцій Укренерго. І ті, і ті об'єкти зазнали суттєвих ушкоджень протягом попередньої зими, коли росіяни цілеспрямовано якраз били по об'єктам енергетики. Тому ми будемо готові до проходження наступної зими з точки зору генерації, з точки зору виробництва електроенергії, як з точки зору необхідного обсягу газу, так і з точки зору передачі. Основне, безумовно, це питання, які будуть удари, масштаби тих ударів і які можливі руйнування.
Після ракетних ударів торік деякі ТЕЦ в межах столиці відновили свою роботу, але не всюди встановлені фільтри очистки, тому дим часом не білий, а чорний. Чи впливають ці викиди на стан здоров'я, можливо, людини, природи, коли їх зможуть встановити, і взагалі це міф чи об'єктивна реальність?
Ну, дивіться, насправді, ну, я би, це не тільки до ударів, насправді велика є робота з точки зору того встановлення відповідних фільтрів. Це насправді величезні інвестиції, і це є вимога відповідних європейських директив. Тому ми рухаємося в цьому напрямку і до великої агресії. А зараз, безумовно, ну, абсолютно очевидно, що через удари саме по об'єктам генерації, ну, питання відновлення, воно є дещо складнішим, да, тому що, якщо ми говоримо про фільтри якраз, да, то це відповідні кошти, які сьогодні витрачаються перш за все для того, щоб відновити сам генеруючий об'єкт. Тому, безумовно, ми, знаєте, питання екології, воно дуже важливе, і в нашому зеленому переході ми якраз з цього виходимо. І наша енергетична стратегія, вона якраз і передбачає те, що мікс генерації в Україні буде екологічно чистий або буде декарбонізований.
Пане міністре, знаємо, що в Європейському Союзі затвердили план економії газу на 15%, щоб заощадити паливо на цю зиму і підготуватися до можливих перебоїв. Розкажіть, чи є подібні плани оптимізації у нас і загалом, можливо, прогноз на цю зиму?
Дивіться, насправді дійсно такі плани є, і цей план ще й минулого році, він через ситуацію на ринках і через, знову ж таки, вплив, на жаль, Росії на європейському ринку, який був минулого року, дійсно вони розроблялись. Ми так само, безумовно, питання заощадження взагалі ресурсів. Це зараз взагалі питання і споживання електроенергії, і споживання газу, питання економії – це дуже важливо. Ми про це постійно комунікуємо і, безумовно, це дуже важливо, особливо коли мова йде, наприклад, про навантаження в пікові години споживання, то максимально переносити. Ми з цією комунікацією, з тим проханням ми постійно звертаємося. Але з точки зору того, чи ми готові, чи ми забезпечені, хочу запевнити, що жодних проблем з забезпеченістю, наприклад, якщо ми вже згадали про газ, ми не бачимо.
Так, ну і от стосовно роботи наших атомних електростанцій теж є запитання до вас стосовно посилення енергонезалежності в цій частині, адже знаємо, що ми вже відмовилися почасти від російського палива. От, зокрема, є новини, що, наприклад, Рівненська АЕС вже працює на американському паливі. Чи вплинула, скажімо так, ця співпраця і ці закупівлі безпосередньо наших американських партнерів на, ну, скажімо так, можливо, на здешевлення цього самого палива? І чи можна говорити про те, що ремонт енергоблоків наших АЕС так само вплинули на їх ефективність в подальшому?
Насправді, давайте по ремонту. Дійсно, ми плануємо, що протягом зими будуть працювати всі підконтрольні блоки атомної станції, ну, ті, які підконтрольні Україні. Тобто мова йде про 9 атомних блоків, які будуть забезпечити надійну роботу протягом всього ОЗП. А що стосується палива, це дійсно, знаєте, це історична подія. Це не тільки історична з точки зору того, що це перший раз взагалі завантажується такий тип палива, виготовлений компанією Westinghouse спільно, до речі, з фахівцями Енергоатому. І фактично до цього дня придбати такий тип палива для реакторів типу ВВЕР-440 можна було тільки у Російської Федерації. Тобто це, знову ж таки, це була монополія Росії на продаж і виготовлення такого типу палива. Тобто, по факту, на сьогодні ми спільно з американськими партнерами ми розрушили цю монополію. І сьогодні це відкриває двері не тільки для забезпечення такого типу палива України, і це є важливо, а й багатьох країн в Європі, які теж не мали можливості купувати інше, ніж російське паливо. Тому це дійсно історична подія. Більше того, ми вже комунікуємо з нашими партнерами з європейських країн для того, щоб вони спланували так само відмову від російського палива такого типу.
А якщо повертатися ще до теми газу, знаємо, що завдяки сертифікації українських сховищ за європейськими стандартами іноземні трейдери зараз можуть зберігати свій газ у нас. Якою, можливо, є перспектива створення регіонального енергетичного хабу?
Ви знаєте, перспектива величезна, і це не тільки плани, це реальність. Тому що на сьогодні, станом на сьогодні, вже європейські трейдери зберігають близько 2 мільярдів кубів газу в наших сховищах. І в планах те, що ми бачимо, що до початку зими цей обсяг буде збільшено десь близько 3 мільярдів. Ми розраховуємо мати газу європейських компаній. Це дуже важливо, тому що це важливо для нас, безумовно, тому що Україна таки рухається в плані з тим, щоб бути енергетичним хабом для Європи, зокрема в контексті зберігання газу, а наявність газу і можливість його постачання протягом зими для європейських країн – це питання національної безпеки, безпеки постачання. Тому насправді ми реалізуємо цей курс, і я впевнений, що це, якщо це відбувається зараз, особливо під час війни, компанії, вони зберігають газ в Україні, то після перемоги цей потенціал буде ще збільшено в сотні разів.
Дякуємо вам, Герман Галущенко, міністр енергетики України, був із нами на зв'язку.